Я сначала не хотела знакомиться, я говорю, не-не. Потом я пришла с ним знакомиться, он говорит, почему, я сама не знала, подсознание мое, типа, почему я пришла к нему в комнату.
А чем он занимался там?
Он повар.
А сколько ему лет?
Ему 23.
А сколько лет тебе тогда было?
16. А нет, 15, 15.
15.
Да.
Это уже когда ты была беременна, получается?
Да.
Декілька дівчат повернулися з цієї евакуації вагітними від турків, які працювали в готелях.
Mesela yasaktı bu işte çocukların yanına gitmek falan. Ama mesela <clears throat> ona diyordum ben senin yanına gelmek istiyorum. Mesela odanıza gelmek istiyorum diyordum. O da diyordu yasak. Yok ben diyordum işte ben yasakları çiğnerim, sıkıntı yok diyordum.
Я узнала, що я вагітна, получается, це вообще було дуже якось неожиданно. Для мене це була навіть істерика, хоч ми і предохранялися.
Вот эти вот те, кто этот проект организовывали, они могли заметить, что турки общаются с детьми.
Да.
А как Мами отреагировал на то, что ты беременна?
Ну, конечно, он сначала в шоке был, а потом сказал, не надо аборт никакой делать. Говорит, примем этого ребенка.
Були якісь плани на дальніше, типа, все. Ну, після того, як він, коли узнав, що я їду в Україну, у нього якось агресія дуже сильно до мене проявилась. Тобто, ну, він якийсь злий дуже став, він почав хватати за руки різко, за горло, воспитательниця його відтягувала. Одна воспитательниця умоляла, щоб я вообще сказала Світлані Васильівні, що вона там не при чому, ніде нічого не водила, ніде нічого, бо вона боялася, що вона її уволять з роботи. Вона випускала і брала мене, і ми їздили гуляти, навіть і я, і Саліх, і Яна Сергіївна. Та всі воспитателі знали, вони і догадувалися, знали, що ми общаємося і що у нас більш серйозні отношения. Просто сразу всі в один момент отак от розбіжались, типу, що це не я і хата не моя.
Если там, допустим, кто-то из девочек обнимался с турками, еще что-то, то никто внимания не обращал, всем все равно было.